Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаю вас. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Добрий день, пані Олено, добрий день всім глядачам каналу «Сейчас». Героям слава!
Будемо починати із приємних новин. У нас вже другу ніч поспіль бавовна в тимчасово окупованому Криму, і вже результати цієї бавовни, от, зокрема, партизанський рух АТЕШ сьогодні зранку написав про те, що за даними партизанів був пошкоджений головний склад ракетно-артилерійського озброєння окупантів, і там на цьому складі зберігалася більшість ракет для літаків Су двадцять сім, Су тридцять і Міг тридцять один К. Цими ракетами Росія б'є по території України. Ну а вже от телеграм-канал Астра інформує про те, що в результаті нічної бавовни були знищені два літаки Міг тридцять один, З Р К С чотириста та склад паливно-мастильних матеріалів, які були на аеродромі Бельбек. Ну і ми пам'ятаємо, що попередньої ночі так само була там бавовна, видання Defense Express аналізувало супутникові знімки і припускало про те, що так само був, міг бути знищений Міг тридцять один. А ваша оцінка фактично от двох ночей бавовни тимчасово окупованому Криму і чи можемо сподіватися, що кількість вильотів російської авіації і кількість пусків ракет з боку окупантів зараз в рази може зменшитися після цього?
Ну, певно, нам треба говорити не про два, дві ночі бавовни, а про більш тривалий термін, адже операція така, вона проводиться досить е, тривалий час. Початок цього – це удари по зенітно-ракетним комплексам росіян е, в Криму, які здійснювалися от доволі тривалий час, в тому числі от удар по Айпетрі, по станціям радіолокаційного спостереження рашистів, ну, в такому красивому містечку, чи навіщо він був? Фактично ці, ці білі куполи, під ними насправді розташовані звичайні металеві радіолокаційні станції, от, вони забез... ну, фактично вони дублюють чи заміняють росіянам оті збиті колись А три, А п'ятдесят літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які якраз убезпечують рашистів від вияв... своєчасно забезпечують виявлення наших ракет, наших літаків на підльоті в бік Криму і не тільки. Ну і без нейтралізації їх нанести такі удари було б досить складно. Другий момент – це знову ж таки кожного разу, коли ми бачимо, що е, прилітає по російським е, засобам П П О в Криму, там по Тарханкуту, по Фіоленту, по Балаклаві тощо, ну це значить, що очищається коридор е, для е, ракетного удару. Що можна сказати з того, що ми бачимо, що ми маємо по ударам безпосередньо вже по об'єктам ураження? Ураження наносилось по аеродромам, це Бельбек, це класно, це, це Севастополь, от, але ми до нього ще повернемося. Крім Бельбека, <clears throat> бавовнило вчора на Новофьодоровці, це аеродром Сакі чотири морської авіації. Є відомості неперевірені про Качу. Ну, Кача це складно, тому що пеленг, грубо говоря, напрям спостереження з Севастополя, він якраз через Бальбек в бік Качі проходить. Тому спостерігачам, спостерігачам севастопольським, ну, досить складно відрізнити, по Качі полетіло чи по Бельбеку полетіло. Бельбек все перекриває. Ну, а сьогодні, як повідомляють ті ж рашистські зет-канали, от, крім Бельбека бахнуло по Гвардійському. А Гвардійському це під Сімферополем аеродром, де базуються штурмовики і бомбардувальники російські, і винищувачів там теж трошки є, які задіюються на безпосередньо на півдні, на полі бою. Ну, а на Новофедоровці там винищував змішаний авіаполк морський, це і винищувачі, і бомбардувальники Су двадцять чотири, які налітали на Одесу, на Миколаїв, там до Зміїного міни закидували. От такі от справи. Це добре. Тож, а Бельбек, ну, Бельбек це круто, тому що я з Севастополя і мої друзі севастопольці, ті, хто підтримує зв'язок, завжди радуються бавовні на російських об'єктах Чорноморського флоту, які ще поки окупують наше славне місто. Удар був цікавий тим, що він комбінований. Знаєте, от морськими дронами, коли ми нападаємо, атакуємо, цікаво дивитись <clears throat> розвиток тактики застосування засобів ураження. Тобто від просто зграї, так скажемо, дронів до розподілу ролей, розподілу функцій між групами дронів, їх спеціалізація там на тих чи інших функціях в атакі, що приводить до кращого результату. От те ж саме приблизно ми зараз спостерігаємо в ході повітряного нападу. Застосов... Звісно, круто, що удар був нанесений е, атакамсами. Е, основною такою ударною силою це стали е, ракети ATACMS, в тому числі з е, комбінований і з фугасною бойовою частиною, і з бойовою частиною, яка несе в собі вражаючі елементи, велику кількість, це якраз для аеродромів, але не тільки атакамси, але й інші засоби були застосовані, і відповідно, от вчора, коли ми дивились результати, уражено два комплекси П П О, а потім уражене саме льотне поле. Да? Тобто, знову ж таки, узгодженість в часі, узгодженість по цілям і задачам, вона призводить до максимально ефективного результату. Ну і те, що погоріли і сушки, і міг тридцять перший, і гвинтокрили на Бельбеку сьогодні ще додаткові до них приєдналися. Це дуже здорово, тому що коли не маєш можливості або маєш обмежені можливості протиповітряній обороні знищувати носії цих кабів, ракет тощо в повітрі, то найбільш ефективний спосіб – це ураження їх на ворожих засобів нападу на аеродромах, на складах, на базах зберігання.
Судячи з того, як зараз розвиваються події, скажіть, будь ласка, російську авіацію в тимчасово окупованому Криму чекає доля Чорноморського флоту?
Хотілося б, <laughs> і сподіваюся, що рано чи пізно це відбудеться. Зверніть увагу, власне кажучи, вже рік. Минулого року особливо було так помітно. Після кожного такого влучного удару росіяни відтягували в терміновому порядку більшість своїх літаків з Криму, приховували їх на материковій території Росії. Потім поступово вони поверталися в Крим. Зараз вони, очевидно, спостерігають, але дійсно Історія проглядається така, як з Чорноморським флотом. По мірі нанесення, збільшення ударів, їх ефективність стане настільки критичною, може стати настільки критичною, що утримування авіаційного угруповання на тих аеродромах базування в Криму стане для росіян, ну, м'яко кажучи, неможливим, ну, чи недоцільним. Але треба знати і їх поріг, больовий поріг. Пригадайте, двадцять другий рік, ту славетну Чорнобаївку під Херсоном, яку вже називали серіалом, коли скільки там, двадцять разів було нанесено удари, кожного разу російські гвинтокрили там горіли, але наступного разу вони вимушені були знову туди їх виставляти, як мішені, їх знову знищили. Тому, чому це відбувалося? Тому що потреба в розміщенні авіації ближче до лінії фронту була, перевищувала е, ті ризики і е, негативні для них результати, ніж відсутність цієї фронтової авіації. Будемо дивитися тут і в Криму. Або буде Чорноба... Бельбек Чорнобаївка серіал, або росіяни будуть вимушені переміщатись кудись на Кубані чи далі.
А який із цих варіантів найбільш ймовірний, на вашу думку? Бельбек, Чорнобаївка два чи будуть переміщати все ж таки кудись літаки подалі і безпосередньо на територію Росії?
Я не думаю, що повністю вони вийдуть з Криму. От той же Бельбек, треба ж розуміти, це не тільки аеродром, це основна його функція, це аеродром базування от винищувальної авіації. Але це великий аеродром для прийому військово-транспортних літаків, логі-, такий основний логістичний, повітряний логістичний хаб штабу Чорноморського флоту і всього його угруповання російського в Криму. Тобто все, що найбільш терміново, найбільш важливе, воно доставляється на Бельбек. Захищати вони його будуть, будуть при будь-яких обставинах. Друге, це радіус бойової дії.
Розміщення літаків на аеродромах на заході Криму, воно переміщує на двісті-триста кілометрів оцю зону, робочу зону їхньої авіації, яка діє в Чорному морі. Це питання північного контролю над північно-західною частиною Чорного моря. Так, ми їх вигнали з акваторії, вони бояться туди потикатись кораблями, розуміючи, що їх чекають протикорабельні ракети і не тільки. Але що стосується повітряного простору, вони продовжують отримувати там панування, і це для них критично важливо. Хоча, зрештою, можуть скластися такі обставини, що вони будуть тікати.
Будемо стежити. Цікаво, звичайно, як будуть далі розгортатися події. Поговоримо про ситуацію на фронті. Речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук говорить наступне, що за минулу добу активізувалися штурми позицій Збройних сил України на півдні. І от що цікаво, він говорить, в інформаційному просторі часто фігурує Роботине, хоча окупанти пруть більше на Старомайорське. Якщо рахувати кількість штурмів, які були здійснені, ці штурми, нашим глядачам зазначимо, були всі безуспішними, то Старомайорське штурмував окупант дев'ятнадцять разів, Кринки сім було штурмів, чотири Роботине. А як це пояснити? Чому от, власне, ну, в інформаційному полі, якраз, от, до речі, в свіжому зведенні Генштабу так само мовилося про те, що чотири рази атакували Роботине за минулу добу окупанти, спроби всі були безуспішні.
Знаєте, чому так? От я передбачаю ваше наступне питання, що у нас робиться під Харковом. От. Зараз всіх і в засобах масової інформації, і українців, і за кордоном цікавить, що відбувається під Харковом. Хоча на Харківському напрямку в порівнянні з напрямком на Часів Яр чи Ав... колишній вже Авдіївський напрямок на північний захід від Авдіївки відбуваються значно кривавіші бої з залученням на порядок більшої кількості сил. Тим не менше, от вся весь концентрація уваги відбувається довкола Харкова. Це, це пояснювано, пояснювано тим, що ми боїмося нової загрози, боїмося розширення лінії фронту і намагаємося отримати максимум інформації, щоб якось заспокоїтися, да, щоб було все передбачувано. Те ж саме часто відбувається і що стосується півдня. Насправді, якщо подивитись розклад сил, то південне угруповання сил ворога, воно найбільше, навіть більше, ніж ті дії, ті сили, які оперують на Сході. Менш активно вони діють, можливо, вони виконують одночасно такий собі стратегічний резерв для східного угруповання, для донецького угруповання сил ворога. От, і прикривають, оту, відбивають, намагаються, от, не так активно себе ведуть, намагаються більше відбити ту лінію е, оборони, ту загарбану шматок Херсонщини, Запоріжчини, Донеччини, який вони захопили в двадцять другому і з якого ми його потіснили в двадцять третьому році. От, більш у них пасивна позиція. А це саме от призводить до того, що менше уваги приділяється відповідно і засобами масової інформації, і аналітиками до цього району. Він вже такий, такий, не, навіть не другорядний, здається, а третєрядний. Хоча насправді він є одним з ключових. Безусловно, якщо, безумовно, якщо на Донецькому напрямку противник прорве оборону, то не дай Бог, звісно, що він намагається зробити, а безуспішно вже багато місяців, то це буде критично небезпечно для нас. Але і південь він критично важливий, навіть без того, що ворог не намагається там проводити такі стратегічні наступальні дії, а обмежується тактичними боями. Тому що, ну, з одного боку це загроза з півдня, з другого боку, коли говорять, а якщо ми будемо бити далі ворога, а доведеться рано чи пізно, то південь все одно от з, за своїм характером він є головною перспективним напрямком контрударів України. І якщо звільнення нашої держави триватиме від орків, то ну, південь і Крим, вони напрошуються бути в першу чергу. Значно складніше, ну, ситуація про здійснити ці дії на Сході.
Deep State звертає увагу на те, що росіяни активізувалися під Бахмутом і використовують у наступі своє ноу-хау, таке як будка, обшитий танк такими металевими пластинами. Це так ворог намагається захиститися від дронів, і наскільки це, ну, серйозно може захистити їхню техніку?
Ну, сказати про те, що ці собачі будки, яких ще так дійсно називають, воно дійсно <laughs> схоже, особливо з повітря, з дрона.
Ну, схоже, так.
Це антидроновий захист такий, посилений антидроновий захист. Ну, будь-які способи і засоби захиститись від нових яких засобів ураження, вони отчасти ефективні. Ну, навіть не, не будемо говорити про ці е, антидронові сітки, антидронові решітки. Подивіться там на морі, як вони, росіяни, намагаються захистити той же ж Керченський міст і бонами, і баржами е, заставляти, чим же тільки не, що тільки не використовують старі древні підручні засоби. От часто це ефект дає. Те саме і на суходолі, коли вони використовують і ці мангали, і от тепер будки навіть, і антидрони, якщо в комплексі засобів РЕБ здійснюється. Ефект є. Все залежить від... Це боротьба, як то кажуть, броні і калібру. Все залежить від майстерності в даному випадку дроноводів, операторів дронів. Ну, коли з'явились перші мангали, здавалося, що досить складно їх подолати. Виявляється, в залежності від того, який тип дрону використовується, в залежності від часу доби, який там оптика стоїть, ну і який професіонал дроновод. Здається, ми всі вже бачили, як залітають еф пі вішки в ці будки. Ну і не просто залітають, а роблять з них, як сказати, сковородку.
До речі, ви згадали про ось ці так звані, да, мангали, якими так само намагаються захиститися від дронів. Це ж вже почали застосовувати безпосередньо і окупанти і для охорони своїх ен пе зе. В мережі з'являлися такі кадри. Це, звичайно ж, опосередковано свідчить про те, що в тилу немає надійної пе пе о, але, ну, і з огляду на те, на ті вдалі прильоти дронів, ці так звані мангали, вони не надто і захищають.
Ну, справа в тому, що ми більше знаємо про вдалі прильоти дронів, а невдалі атаки вони залишаються за, за кадром. От, на жаль, будь-які навіть древні засоби, засоби захисту, вони відіграють свою роль. Втім, знову ж таки, це гра в два боки. Перше, це хтось вдосконалює засоби захисту, відповідно, той, хто здійснює атаку, вдосконалює засоби і тактику е, наступу. І це вічна така суперечка. Ну і наші хлопці дуже високу якість роботи демонструють. Я говорив буквально з одним з наших фахівців, молодих людей на Сході, який зараз діє на Харківському напрямку. Ну, то він каже, що наша перевага зараз от, на, на півночі якраз в професіоналізмі операторів дронів, в той час як на Сході операторів дронів противника він відзначав часто густо дуже високий рівень підготовки і, відповідно, дуже високу ефективність їх роботи. Тож,
А в технологічному плані, от якщо ми говоримо про дрони, у нас перевага чи у ворога зараз?
по-різному, по-різному тут, так сказати, тут ми перемагаємо, тут вони програють, це не зовсім правильно, тому що є, є, по-перше, підрозділи з рів-, з ним рівнем підготовки, як у нас, так і у ворога. Є різні види техніки. Наприклад, ну, от навіть от ці ЛНРовські, ДНРовські, всім відомі бандитські угруповання Спарта чи Сомалі, от, насправді це підрозділи, які вже мають великий десятирічний досвід війни, мають добру підготовку і їх дроноводи дуже ефективні. Це слід визнавати, визнавати і готуватися, бути готовими до боротьби з такими з професіоналами. Не можна переменшувати здібності і Здатність противника до навчання. Знову ж таки, взяти там по тим же ланцетам, вони не просто змінюється тактика їх застосування, а вони міняють їхню конструкцію. Якщо вони раніше були такі великі ланцети, тепер значно менше. І для чого зменшуються? Саме, щоб проривати в тому числі оті шпарини в антидроновому захисті. Так що ворог сильний. Наші хлопці теж потужні. І хочеться побажати саме нашим дроноводам, і не тільки дроноводам, всім нашим воїнам і удачі, і реаліз... ефективної реалізації своїх знань і умінь.
Ми за цим всім будемо стежити, звичайно ж, бажаємо їм успіхів, наснаги, сил. Ну і дякую вам, пане Павле, за те, що знаходите час та можливість ділитися своїми роздумами з нашими глядачами. Для нашої команди це надзвичайно важливо, для наших глядачів це надзвичайно важливо. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Навзаєм всім нам миру.
Павло Лакійчук був разом із нами. Традиційно наших глядачів закликаю сприяти популяризації цього відео вподобайкою, коментарем, поширенням. Ну і так само наша команда вам буде щиро вдячна за підписку на канал Сейчас.